Доброго здоров'я всім! Слава Україні, героям слава! Якраз про героїчні часи і нинішні, і ті, що мали місце сто чотири роки тому, бо, власне, сто чотири роки тому, першого листопада, відбувся листопадовий зрив чи листопадовий чин, який призвів до утворення Західноукраїнської Народної Республіки, скорочено ЗУНР. Інакше ще називали Західні області Західної Республіки після акту Злуки. Це підвал, це витоки нашої державності, бо саме тоді, в зв'язку з тим, що відбувалася Перша світова війна і імперії розпадалися, австро-угорська і російська, і стала можливість тим народам, які були колоніально залежні від цих держав, які я назвав, створити свої держави. Я не буду багато говорити про ці всі речі, це неможливо зараз за кілька хвилин розказати вам всю історію. Я тільки торкнусь деякими штрихами, дещо позначу, якісь знакові події. <clears throat> Ну, перша подія – це, звичайно, ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, яка відбувалася у Львові, де були певні хитання серед тих, хто тоді був у Народній Раді, майбутній ЗУНР. Дмитро Вітовський, який тоді командував військами, сказав, що або сьогодні вночі, або ніколи. Треба брати Львів, бо поляки готові взяти його, ну, тому що розпалася Австро-Угорська імперія. І цю місію підняти прапор на ратуші, на львівській ратуші випало нашому земляку, тому я на цьому загострюю, Теодору Мартинцеві. Ви, ви можете бачити цей, цю таблицю пам'ятну на е, приміщенні суду Богородчанах. О. І саме він підняв своїм, е, своїми хлопцями воєнними цей синьо-жовтий прапор. І коли вранці прокинулися львів'яни, синьо-жовтий прапор майорів над Львовом, це знаменувало те, що до влади прийшла українська, до влади прийшла українська влада, українці. І дев'ятого листопада було проголошено Західну Українську Народну Республіку, і з цього часу починається її коротка, трагічна, але героїчна історія. Неможливо про це розказати. Єдине, що було створено Українську Галицьку армію, скорочено УГА, не плутати з УПА. І е, цією армією командував то Вітовський, то Тарновський. Ну теж кажу, не про все можу розказати. Я лише зупинюся на тих моментах, які стосуються нашого краю. Нашого краю. Я перше згадав Теодора Мартинця, сотника, січового стрільця, який увіковічений тут. Він війшов, до речі, до числа десяти тисяч кращих європейців в тридцятих роках і десь до ста кращих станіславчан, бо він був директором земельного банку, а потім його сліди щезли. Та ясно, коли приходила московська влада, сліди кращих синів України щезали.
Далі таким відомим чоловіком, діячем ЗУНРу, міністром земельних справ, лісових справ був Михайло Мартинець. Теж Мартинець. Він був розстріляний у польськими легіонерами у селі, де згадати, селі, як це називається, за Яблунькою. І там він похований, і там відкрито пам'ятник йому. Десь ми відкривали дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, я не пам'ятаю точно, там пам'ятник у цьому селі є. За, за Яблунькою, ну, менше з тим. І третім таким діячем ЗУНРу це був ніхто інший, як єпископ владика Іван Летишевський, уродженець теж Богородчан. Він так само там обіймав посаду в релігійних справах разом з Хомишиним, були причетні до цього уряду. А писарем, писарем у цьому уряді був е, росіянин Атаназій Марусин. Атаназій Марусин. Про це все я е, описав у такій своїй скромній книжці «Богородчанщина в часи ЗУНРу». Там ще йдеться про інших людей, які були січовими стрільцями, стрільцями УГА, е, були смілівки, а найдовше прожив е, на світі, сто чотири, не доживши десь місяць до свого стоп'ятиріччя, такий Микола Мороз із Саджави, який був стрільцем Української Галицької армії. Про нього раніше ми писали, коли йому було сто років, коли йому було майже сто п'ять років. Тобто така славна Богородчанщина, яка мала, брала участь у цих всіх подіях. І ознаменування цих подій часів ЗУНРу після того, як прийшла до влади в двадцять третьому році, тому що, ну, ви знаєте, ці всі складнощі, так, був підписаний акт Злуки, до якої причетний Левко Бачинський, оце Кость Левицький, який був частково при владі, був президентом ЗУНР, бо був ще Євген Петрушевич, а Левко Бачинський був віце-президентом. І саме він, Левко Бачинський, зачитував акт Злуки. Але ця подія була в дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня, ми її завжди відзначаємо, будемо пізніше говорити. От, і ознаменування тих подій по селу було насипано символічні січові могили. А відновлені вони були наприкінці вісімдесят дев'ятого, дев'яностих роках, майже в кожному селі це є, то в тому числі в Богородчанах, та всюди вони є. От у мене тут зображена саме Хмелівка, і ніхто би подумав інакше, тільки те, що мені близько. І, е, щоб багато не говорити, е, ось я ще хочу просто сказати про книжку давно вже покійного журналіста, який по радіо колись виступав, був журналі-, радіожурналістом, в газеті працював Микола Дмитрів. Він зробив «Сини України», власне, він написав про Михайла Мартинця. Саме він написав про Михайла Мартинця, і, тобто залишив якийсь слід і в історії нашого краю цією книжкою. І буквально, буквально кілька слів про те, що ну, я кожен рік готуюся, кожен раз, коли є ця річниця. Це не ювілейна дата, але це не має значення, тому що звідси починається наша українська держава, яку зараз захищають наші славні Збройні Сили України. І буквально свіже ще, ще пахне фарбою, книжечка моя теж присвячена сто четвертій річниці ЗУНР. Калина червона, це, бо це було символ, це була та пісня, яку співали січові стрільці і стрільці УГА. Чудова сімка. Це не той фільм, який старше покоління пам'ятає про сімох самураїв, інакше назвав «Чудова сімка». Я виокремив, оскільки я все-таки з Покуття, саме Покутську сімку. А, а власне, це Левко Бачинський, якого я вже згадував, я вам показував. Далі це Степан Шухевич, вуйко Роман Шухевич, який був стрільцем, січовим стрільцем і стрільцем УГА. І далі це Андрій Чайковський. І це не той Андрій Чайковський був, про того так само я написав письменник. Це був останній опришок. Останній опришок села Серафинців, якого було вбито в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, і на цьому опришківський рух закінчується. Це вже було щось таке, знаєте, не цілком природне, але це було. І він був, так само був стрільцем Української Галицької армії, тому я його і згадую. Ну, а далі це йде вже Андрій Чайковський, письменник відомий, за сестрою, ну, знаєте ці всі речі, які його Люнька, його романи. От, він так само був старшиною, він залишив такі спогади про ЗУНР, чорні рядки. І, а далі йде Іван Макух, який був з Тлумача, ну він не з Тлумача, він там адвокатську контору мав, є дві таблиці Тлумача йому. Він був міністром внутрішніх справ, займався саме цими, цими справами. Ну і е, сьомий, сьомий Кость Левицький, так, я забув про Ярослава Окуневського з Городенки. Це був адмірал Цісарського флоту. Він дуже багато допомагав ЗУНРу. Він кілька вагонів привіз медикаментів Української Народної Республіки, тобто допомагав як міг. Він родом з Яворова, але жив у Городенці зі своїм братом Теофілом Окуневським. І, я кажу, Кость Левицький з Тисмениці, тобто це така покутська сімка, я про них згадав. Ну і ще тут в мене з того часу випустив кілька листівок, це Василь Атаманюк, який теж причетний до цих подій, і письменник, Микола Юшан, прекрасний критик, який загинув під Вінницею, бо там десь до сто тисяч нашого війська. Ну, поляки там отравили їх, і там могили їхні зрівняні були з землею. Ну і відомий Олесь Бабій. Це не мій родич, але це Олесь Бабій з Калущини, який написав, це «Зродились ми великою родиною», що стало гімном ОУН. І тому я їх всіх згадую, наскільки можу, тому що ці люди робили нашу історію, вони закладали основи нашої держави, треба їх пам'ятати. Треба пам'ятати всіх, хто воював цих сто чотири роки за українську державу і хто, я ще раз кажу, воює зараз. І, і це вже, напевно, буде Остання війна з цим звіром, яким веде, як за Франковими словами, все чоловіцтво, все людство. Я в це вірю і вірите ви, і ми переможемо. Але пам'ятаємо, що ми не перші, дай Боже, не останні, які живемо на цій землі українській, але почалося це в вісімнадцятому році і продовжується нині. Така наша історія. Знаємо, пам'ятаємо, читаємо. Дякую. Не